Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати, зробити такий детальний огляд ТТ-130М. Це у нас чехословацький важкий танк нагородний 9 рівня, друзі, який зараз доступний за 20 жетонів бойової перепустки. Давайте зараз розберемо повністю всі його характеристики, подивимося на нього, чи варто взагалі на нього витрачати ці жетончики. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Давайте почнемо стандартно огляд цієї машини з бронювання даної машини. Дивимося, що у нас заявлено по факту, яка у нас живучість фактична. Міцність нашої машини 1850 одиниць, друзі, при тому, що бронювання корпусу 170-70, бронювання башти 300, 150, 90. Тобто з наших характеристик ми бачимо, що повинна башта танкувати. Але, як завжди, не все так просто. Уже, до речі, вийшов і офіційний відеоролик від ВГ, ви його побачите, коли я буду розглядати характеристики. Але давайте подивимося по факту, що у нас є за бронювання таке. От, наприклад, ми дивимося прямо на нашу машину. По корпусу ми маємо 188-190 мм НЛД. Стик ВЛД і НЛД 227 мм. І саме ВЛД під такими кутами, друзі, 260 мм. Тобто від ВЛД дещо може відлетіти, особливо якщо грають на ББшках гравці. Але це дуже рідко, в основному всі використовують голду, тобто буде пробиватися 50 на 50, можна сказати. НЛД і стик, звісно, буде пробиватися взагалі без проблем. Тепер дивимося по башті, друзі. По башті в нас ситуація набагато краща, але є два нюанси. Як завжди, дивіться, от щока 350, хороший результат. Тут екран 93 мм, і там буде просто-напросто попадання, як написано. Не пробили. Це от тут 568, тобто ви розумієте, бачите екрани і далі башта йде. Непогано, дійсно, маска 554, там і 700, і 650, ну ви розумієте. Тобто отут його практично ніхто не буде пробивати, будуть пробивати тільки ПТшки. 346 мм, наприклад, якщо ПТшка там Яга вийде на голді чи ще хтось, ну може пробити. А так в основному не будуть пробивати, але є два великих нюанси, точніше один великий і один маленький. Ось великий нюанс 201 мм, 211, 200 мм, тобто бачите лючок який. І, по-моєму, ще оцей маленький є лючок, але його не так-то просто буде вицілити. Дивимося, 170 мм, тут уже буде рикошет, 52 мм, до речі, дах.
Тобто 120 мм, слава Богу, калібри не будуть заходити по правилу трьох калібрів. Буде відрикошечувати. Але оцей лючок, друзі, оце найбільша проблема цієї машини. Тому що поки ви будете зводитись, тут ще стабілізація погана, зараз ми розберемося, вас будуть розбирати. По бортах, до речі, скільки у нас корпус 70 мм. Ну, не дуже багато, це навіть не 100 мм. Так буде от рикошет, наприклад, так уже, дивіться, 190, 200, 260. Коротше кажучи, якщо отак навіть довертати, то вас будуть дуже часто пробивати, друзі. Тому що бронювання в бортах як такого немає. Може щось гуслю піти, тут 70 мм, тут 92, 102 приведеної. По бортах башта от 167, 150, 100 мм, 70 мм. Коротше кажучи, великої броні в цієї машини немає, башта хороша, але є лючок, корпус непогане ВЛД, але НЛД і оця планочка буде пробиватися. По цьому розібралися. Тепер давайте подивимося по характеристиках по вогневій міці. Вогнева міць у нас наступна: 130 мм гармата. Це непоганий калібр, хороший. 490 середня шкода одиниць. Можна сказати, для 9 рівня це плюс-мінус стандарт, друзі. Для важких танків нормальна альфа, просто нормальна альфа. 244 у нас пробивають стандартні ББшки, друзі, при тому, що бронепробиття на відстані вони втрачають до 225 мм. Тобто ми розуміємо, що втрата бронепробиття в районі 20 мм у ББшок. Плюс до того, вони летять із швидкістю 980 метрів на секунду, друзі. Під калібри, тут уже ситуація краща, звісно, по пробиттю, тому що середня шкода так само 490, пробивають вони 306, але вони суттєво втрачають бронепробиття на відстані. Тобто на близьких дистанціях 306 пробивають, а на великих 266. 266, друзі, аж 40 мм втрачається бронепробиття на відстані. Це дуже багато. 1180 метрів на секунду вони летять. Тобто швидкість польоту нормальна у цієї машини, у снарядів. 980 це майже 1000, нормально як для ББшок. І 1180 це взагалі комфортна швидкість для підкаліберів, тут немає ніяких претензій. Осколково-фугасні підвищену шкоду наносять 640 одиниць, при тому, що вони пробивають на всіх дистанціях 65 мм, і 980, так само як ББшки, вони летять. А тепер, друзі, давайте перейдемо до більш детальних характеристик по вогневій потужності. Тому що дивіться, у нас розкид на 100 метрів 0,38. Тобто, як для важкого танка, це плюс-мінус стандартний показник, точності великої не буде, нехай ми там все апнемо, допайки поставимо, нехай буде 0,35-0,34 максимум. Нехай так. Тобто великої точності нема, але це ще не проблема, друзі. Проблеми почнуться далі. Час зведення 2,59.
Також скажете, ніби непогано, 2,59 нормально, в принципі, як для важкого танка, якщо буде нормальна стабілізація, я вами згодний. Але не так все просто, тому що стабілізація у нашої машини 0,25 в русі, 0,25 при повороті шасі і 0,15 при повороті башти, друзі. Тобто стабілізація в нас поганувата, і в поєднанні з часом зведення 2,59, це не жахливий, слава Богу, показник, але це буде відчуватися, друзі. Це буде відчуватися, великої стабілізації нема, стабілізації цій машині треба апати однозначно. Кути вертикального наведення піднімається добре гармата 20 градусів, а опускається погано, мінус 5, друзі. Навіть немає мінус 7 градусів. Тобто ви самі розумієте, на рельєфі ви зіграти не зможете. Швидкість горизонтального пересування прицілу 26,07, тобто повільно стандартна швидкість для важкого танку. Заряджання гармати в стоці 14,09, при тому, що середня шкода 490 шкода на хвилину, якщо перевести це все, 2086. Тобто ДПМ у нас також немає. От така в нас специфічна вогнева потужність. Тобто нормальна альфа. Пробиття у нас дуже дивне, тому що велика втрата бронепробиття на відстані. Я вважаю, що це велика. Поправте, якщо це не так. Особливо в голди аж 40 мм це багато. Кути вертикального наведення некомфортні, швидкість горизонтального пересування некомфортна, тому що повільно. Час зведення нормальний, але погана стабілізація. І просто нормальна, як для важкого танка, точність. Тобто вогнева потужність, так собі скажу чесно, бронювання є, але з слабкими зонами. Тепер переходимо до рухливості. Це одна з наших фішок, друзі, тому що тут реактивні прискорювачі у цієї машини. По типу, як на тих самих БЗшках, тобто китайських важких танках. Дивимося повністю, що у нас виходить. Максимальна швидкість у стандартному режимі 30 вперед, 14 назад. Тобто стандартний показник як для важкого танку, навіть можна сказати занижений показник як для важкого танку. Тому що стандартний показник це 35-40 для важкого танку. Далі дивимося, питома потужність у простому режимі 1091. Тобто дуже маленька. Ми набиратимемо свою максималку не швидко. Вона невелика максималка, але й питома потужність 11 майже кінських сил, це дуже мало. Турборежим є, так, це наша фішка. До речі, їх у нас 4 реактивні прискорювачі. Діють вони впродовж 10 секунд кожний. І ми отримуємо максимальну швидкість у турборежимі 45 вперед і 1,4 назад. Тобто ми практично назад не можемо від'їжджати, це вже знайома, так скажемо, механіка. 45 вперед, тобто на 15 км виростає наша максимальна швидкість. Плюс до того виростає питома потужність. Тому що в стоці у нас 1091, а в турборежимі 3273.
Звісно, 32,73 це прекрасний показник, але триватиме він недовго. Тобто максимально за бій ви можете 40 секунд в такому режимі кататися. Наприклад, на початку боя, коли стартонули, там якусь позицію зайняти і так далі, і так далі. І в ситуаціях, там, коли треба поїхати на таран, там, чи ще щось, ну, коротше кажучи, це вже там по тактиці по своїй будете самі обирати той момент, коли це дійсно вам пригодиться. Швидкість повороту шасі, до речі, також повільна, так само як і башти 2608, тобто розвертаємося на місці ми повільно. І от така от у нас динаміка, друзі, дуже специфічна і дивна. Я так думаю, що по обладнанню на нього ставити треба стабілізатор. Я так думаю. Комплекс підвищення рухливості Т3 в ідеалі. Якщо немає, то турбонагнітач. І, напевне, гарматний досилач. Я по таку збірку порекомендував, а там далі треба катати і дивитися, можливо, щось зміняти. Звісно, найкраще це якщо стабілізатор, комплекс підвищення рухливості Т3 і гарматний досилач. Тому що ви знаєте, Т3 він ще підвищує і стабілізацію, робить кращу. І в сукупності з стабілізатором буде взагалі класно. Тепер переходимо до скритості. Скритість у нас відсутня, 6,95, нерухома машина 3,48 під час руху. Ну ви розумієте, що це важкий танк, тут ніяких претензій не може бути, це нормально. До речі, спостереження у нас не саме гірше, але й не саме краще. 380 метрів в стоці. Як для важкого танку це не критично, це нормальний показник. От таку ми маємо, друзі, специфічну дуже машинку. В чомусь вона середня, в чомусь вона погана. Звісно, динаміки їй не вистачає, хоча і турбореактивні прискорювачі в неї є. Вони в деяких ситуаціях вам дійсно будуть дуже корисними. Але дуже багато мінусів у цієї машини. Звісно, для того, щоб повністю зрозуміти цю машину, потрібно пограти на ній. До речі, хто задонатив на бойову перепустку, щоб не чекати там 2-3 місяці, поки її пройдеш, у кого вже, коротше кажучи, ТТ-130М є, напишіть свою думку і можете навіть на мене реплейчик скинути. Я буду дуже вдячний. Я вставлю просто колись, наприклад, або на фоні цього бою зніму відос новинний, або щось придумаю. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.